Привіт, мої маленькі! З вами знову я, Петрик П'яточкін, і сьогодні я розповім вам казку «Пан Коцький». А ви як гадаєте, чи може маленький котик налякати майже всіх звірів в лісі? А давайте зараз ми з вами це дізнаємося. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я мяу, пан Коцький». Лисичка каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «Я піду по буряки і картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». Ось роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заяць до лисичиної нори. Коли лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, то й питає його: «А чого ти прийшов?» Він каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас всіх розірве». Прибігає зайчик назад і хвалиться. «Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас». Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, він побачив, що на столі багато м'яса, та й каже: «Мяу».
Мяу, мяу. А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за ушима лящить. І так наївсь, то так і простягсь на сті, на столі. А кабан лежав близько стола в хмизі, та якось комар вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до того доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними. Забіг не знать куди, а потім посходилися та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую.